Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
З російського полону повернулися українські захисники. Підозрюваного у вбивстві українця затримали прикордонники на Закарпатті. Іран атакував ізраїльську лікарню. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого червня. У студії працює Ангеліна Гущина і далі розповім вам детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. У Луцькій громаді попрощаються із померлим військовослужбовцем Юрієм Тарасюком. двадцятого червня цьогоріч відбудеться чин поховання померлого військовослужбовця, жителя села Княгининок. Про це повідомляють у соцмережах. Поховають військовослужбовця на сільському кладовищі. Просять жителів гідно зустріти воїна, створити коридор пошани та віддати останню шану й честь захиснику. Також двадцятого червня у селі Мстишин Боратинської громади відбудеться поховання захисника Михайла Близнюка. Відомо, що солдат вважався зниклим безвісти. Уродженець Мстишина загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Це сталося в районі населеного пункту Новоселівка, перша Покровського району, що на Донеччині. Про це повідомляє Боратинська громада. Поховання відбудеться на місцевому цвинтарі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким родинам захисників. Сумно й скорботно було на Волині. У селі Гаразджа попрощалися із відважним воїном Віталієм Півчуком. Більше в сюжеті моїх колег.
У селі Гаразджа біля Луцька у храмі Успіння Пресвятої Богородиці попрощались із захисником Віталієм Півчуком. Родина, друзі та просто небайдужі прийшли, щоб віддати останню шану полеглому воїну.
Ну, Віталіка я вже знаю дуже давно, років двадцять. От, певний період я проживав у нього. Ми дружили. Він був дуже такий хороший, компанійський хлопець, добрий, дуже щедрий. Ніколи нікому ні в чому не відказував. Завжди приходив на допомогу, хто цього потребував.
Захисник долучився до війська на початку літа минулого року. Службу вів на посаді механіка-водія у Волинському прикордонному загоні. Та до того, як одягнув форму, в мирному житті займався улюбленою справою – був водієм.
Його завжди мрією було це авто. Він їх любив з самого дитинства, він дуже любив спорт. Дуже любив спорт, любив відвідувати матчі футбольні, теніс дуже любив.
У воїна залишилась мама, дружина та улюблена донечка, якій лише тринадцять років. Стосунки у сім'ї, як згадують в близькому оточенні, були дружніми та теплими.
Хороша сім'я, хороша дитина, хороші стосунки всередині сім'ї.
Батьки дуже хороші.
Закінчила сьомий клас дев'ятого ліцея в Луцьку. Перейшли в восьмий разом з нашими дітьми, відповідно. Розумна дівчинка, активна.
Да, гарно вчиться, да.
Понад усе Віталій Півчук любив своїх близьких, а особливо доньку. Та, на жаль, одинадцятого червня отримав складне поранення на Харківщині, після чого потрапив до госпіталю.
Це я.
Тато останній раз ми їздили в кінці року, то він буквально там тиждень, що він вже поїхав звідси, що дуже хотів поїхати з класом, то вже його не було, а мама їздила.
На збори тато приходив, як був в відпустку, прийшов взимку, на збори прийшов, як має бути.
Да. Да. Він все контролював, як влади з навчанням.
Дуже просив її вчитися гарно, дуже просив.
Та вже через три дні рідним повідомили страшну звістку. Від отриманих на війні поранень Віталій Півчук помер. Тепер чоловіку навіки сорок два. Поховали захисника на кладовищі села Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана герою.
Волинянина судитимуть за підробку довідок і рішалово в сервісному центрі ем ве ес. Про це повідомили у Волинській обласній прокуратурі. п'ятдесятиоднорічний лучанин разом зі спільником підробляв медичні довідки для водіїв і за гроші обіцяв вирішити питання в сервісному центрі ем ве ес. Зокрема, у березні цьогоріч він отримав понад тридцять три тисячі гривень за реєстрацію авто без участі власника. У нього вилучили підроблені бланки, печатки та записи. На митному посту Устилуг за допомогою собаки в іноземців виявили нарковмісні таблетки та канабіс. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Волинської митниці. На митному посту Устилуг серед особистих речей водія мікроавтобуса, який в'їжджав в Україну з Польщі, кінологічна команда за допомогою собаки Джесі знайшла триста дев'яносто таблеток із вмістом трамадолу. А в громадянина Німеччини, який повертався додому, вилучили понад тридцять грамів канабісу. Аби збити пса з пантелику, іноземець сховав небезпечний наркотичний засіб у металеву банку з-під тютюну. Фокус не вдався. Спанієлі дуже ретельно та уважно виконують свої службові обов'язки, навіть тоді, коли здається, що вони відпочивають. Усі заборонені до транскордонного переміщення речовини вилучили і передали правоохоронцям. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Війська Р Ф з вечора вісімнадцятого червня атакували Нікопольський район дронами та артилерією. Постраждали п'ятеро людей. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Агресор поцілив по самому Нікополю, Мирівській і Марганецькій громадах. Попередньо постраждали п'ятеро людей. Вогнем знищена автівка, понівечені також приватний будинок та інфраструктура.
Сергій Лисак додав, що Самарівський район російська армія атакувала Б П Л А. Там також спалахнула пожежа. Вночі дев'ятнадцятого червня сили П П О знищили над Дніпропетровщиною три ворожі безпілотники. Згодом очільник області уточнив, що внаслідок ранкових ударів російської армії по Нікопольському району серед п'яти потерпілих постраждав, зокрема, і одинадцятирічний хлопчик. Російська армія обстрілювала з артилерії та атакувала безпілотниками й Миколаївщину. Як повідомили в Миколаївській О В А, у Куцурубській громаді зазнала поранень жінка, в Інгульській пошкоджене сільськогосподарське підприємство. Російські війська вночі обстріляли з артилерії пункт базування екстреної медичної допомоги в селищі Білозерка Херсонської області. Про це повідомили в Херсонській О В А. Ворожим ударом пошкоджені гаражне приміщення та два автомобілі швидкої. Медпрацівники, згідно з даними О В А, не постраждали. Ворожа армія завдала авіаційних ударів і по Пологівському районі Запорізької області. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Дві авіабомби росіяни скинули на селище Залізничне. Внаслідок атаки зруйнований приватний будинок та складські приміщення. Спалахнули пожежі. дев'ятнадцятого червня відбувся черговий обмін військовополоненими. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Наші люди повертаються додому з російського полону. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Більшість із них перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Захисники України, які воювали на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині, йдеться у повідомленні. Володимир Зеленський наголосив, що основна мета – це повернути кожного і кожну. У координаційному штабі повідомили, що кожен звільнений сьогодні захисник має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування в полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Додому повертаються українці, що воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також в Запорізькій та Київських областях. Найстаршому звільненому шістдесят три роки. тридцять шість мільйонів гривень безпідставних виплат допустив замкомандир військової частини з Львівщини. За даними слідства, підозрюваний без законних підстав погодив накази на виплати сто тисяч гривень додаткових винагород для двохсот сімнадцяти військовослужбовців за бойові завдання, які вони насправді не виконували, оскільки перебували у тилу. Внаслідок цього командир підозрюється у несумлінному ставленні до служби і неналежному виконанні службових обов'язків. Через це майже тридцять шість мільйонів гривень нарахували особовому складу безпідставно. Наразі до суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу. Разом з тим готується позов для відшкодування завданих збитків державі.
На Закарпатті правоохоронці затримали двадцятитрирічного жителя Запоріжжя, який планував незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Чоловік перебував у розшуку за скоєння умисного вбивства своєї дівчини, який наніс сімдесят сім ножових поранень. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, зловмисник спланував втечу за кордон. Затриманого притягнули до адмінвідповідальності за спробу порушення кордону. Наразі він перебуває під вартою, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На Поділлі прикордонники зупинили росіянина, який намагався незаконно перевести через кордон двох українців призовного віку. За даними слідства, ділок діяв за вказівками адміна телеграм-каналу та просив за послугу дев'ять тисяч доларів на криптогаманець. Ухилянтів він підібрав в Одесі і повіз до Придністровської ділянки кордону, але дорогою їх затримали. Під час обшуку вилучили авто, телефон і гроші. Чоловікові оголосили підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через кордон. Його взяли під варту з правом внесення застави. На пасажирів склали адмінпротоколи, справу скерували до суду. Тепер до новин світу. Іран вдарив ракетами по Ізраїлю. За даними Times of Israel, є влучання в лікарню в Бершеві. Дані про постраждалих ще уточнюються. Також ракети влучили в Тель-Авів, Рамат-Ган, Холон і Бершеву. Як пишуть місцеві ЗМІ, попередньо постраждало вже сорок людей. Президент США Дональд Трамп схвалив військовий план удару по Ірану, але утримується від остаточного наказу, спостерігаючи за тим, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми. У ніч на дев'ятнадцяте червня добрі дрони атакували район аеродрому у Волгограді Р Ф. Про це інформують місцеві пабліки. В аеропортах Волгограда та Калуги росіяни запроваджували план «Ковьор». А Міноборони терористів заявляє про збиття вісімдесят одного дрона в одинадцяти областях Р Ф. Ну а якщо у вас є більш